Депутатка Нововолинської міської ради та за сумісництвом зубна лікарка Нововолинської міської стоматологічної поліклініки Інна Іщук зняла провокативне відео у TikTok, яке підхопив анонімний місцевий телеграм-канал і звинуватив її у тому, що жінка розпиває спиртне під час робочого дня. На кадрах видно, як жінка в медичному одязі сидить за столом. Біля неї стоїть упаковка пігулок, відкоркована пляшка і чашка з рідиною, схожою на коньяк. Також видно відповідну етикетку на тарі. На відео жінка демонстративно приймає пігулку та запиває її рідиною з чашки, яка за кольором схожа на коньяк. Відео депутатка підписала так: «Коли на роботі дурдом і просиш у директора відпустку, а він – запивай магній коньяком, мене довго просити не треба». Після того, як відео розлетілося мережею, депутатка заявила, що в пляшці, мовляв, був аж ніяк не алкоголь, а чай. Відповідний допис вона опублікувала на своїй сторінці у Facebook.
Реальний Нововолинськ, ви зробили мій день. Замість того, щоб нервуватись, я сміюсь, тому що знаю, хто як не ви за мною слідкуєте. Чесно, я очікувала вашої реакції. Не прийшлось довго чекати. Браво! Дуже гарна реакція на чай у пляшці з-під коньяку. І не треба говорити, що я оправдовуюсь, тому що в пляшці саме чай. Реальний Нововолинськ. Дякую за рекламу. Кому цікаве посилання на мій TikTok, пишіть, скину.
Наразі невідомо, чи справді жінка вживала спиртне на роботі і чи правдиві її слова щодо чаю в пляшці з-під коньяку. Також нам стало відомо, що Інна Іщук також є головою Волинського осередку зубних лікарів України. Цю інформацію нам підтвердила очільниця громадської організації «Зубні лікарі України» Віра Шеміліна у телефонній розмові з журналістами телеканалу «Конкурент ТВ». Що більше, сайт новин Луцька та Волині «Конкурент» раніше повідомляв. У серпні цього року Інну Іщук звинуватили у побитті пенсіонерки. Мовляв, депутатка сварилася із літньою сусідкою, лаяла її й буцімто накинулась на пенсіонерку з кулаками.